У Луцьку шукають інвестора для реконструкції гостинного двору Прайзлерів, що на вулиці Кафедральній, чотири. На черговому засіданні сесії Луцькради депутати затвердили відповідну документацію для проведення конкурсу з пошуку приватного партнера, який візьметься за цю культурну пам'ятку. До слова, конкурсні пропозиції прийматимуть з першого серпня цього року, а сам строк проведення конкурсу не перевищуватиме сто вісімдесят днів з дати закінчення подання заявок. Для участі потрібно внести реєстраційний внесок, який становить п'ятдесят тисяч гривень. Претендентом може бути будь-яка юридична особа, крім державних та комунальних підприємств. Однак серед вимог до учасників немає умови надати реставраційний ескіз, аби кожен мав уяву, як виглядатиме гостинний двір Прайзлерів. На цьому наголосив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Документ, на нашу думку, все одно сирий і містобудівний вигляд. Зараз мене е, залишилось одне суттєве питання. Чому серед критеріїв оцінки проекту немає вимоги надати ескіз архітектурного проекту реставрації, реставрації е, відреставрованої будівлі? Тобто ми сьогодні на сесії говоримо, що ми людям під бізнес не даємо без ескіза або без якогось пояснення, а ми їм не голосуємо. Ну, ми голосували, але там колеги не голосували. А коли ми говоримо про е, таку велику будівлю, там немає ескіза.
Директор департаменту економічної політики Луцької міськради запевняв, що потреби в наданні ескізу немає.
Недоцільно вносити в критерії вигляд фасаду, тому що немає архітектурного конкурсу. Більше того, один з тих, хто запитував на комісії, розуміє, напевно, що коли буде переможець, йому будуть видаватися містобудівні умови, і там можна визначати всякі критерії, але міняти фасад ми не можемо. Тому департамент вважає за недоцільно, але в разі потреб можна поставити на голосування і додати цю.
Все ж питання реставраційного ескізу дуже важливе на етапі конкурсу, переконаний Тарас Шкітер.
Зараз на містобудівні можна податись через Дію, зараз не обов'язково докладати фасад. І просто Ігор Ігорович, е, ну, відповідь, яка була надана мені, в подальшому той м, учасник конкурсу, який переможе, може податись в Дію, якщо ескіза не буде в документації, отримати і зробити фасад. Питання відновити фасад доволі відносне. І тому це може, ну, вийти якось негарно.
Міський голова повідомив, що такі дозволи не видаватимуть, адже це суперечить самому проєкту. Проте на прохання Тараса Шкітера цей пункт у конкурсну документацію таки внесли.